Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні будемо відкривати видові уламочки. Стартувала подія ікс два. Давненько в мене не було легендарок. Останнім був Емік, і це ще було десь у грудні місяці, можливо навіть у листопаді. По ідеї вже ми дуже близькі до гаранту, але надіємось, що прийде щось гарне і воно прийде, звичайно, не по гарантові. Почнемо ми, ми своє відкриття, звичайно, з ось такого камінця, надіюсь, випаде щось гарне, якийсь гнут або шестизіркова герцогиня Ліліту. За це буду дуже вдячний, але прийде як завжди, як завжди епік, так? Я вгадав. І, до речі, Турахін доволі непоганий епік. Можна його навіть пофарбувати на п'ять. Мене він частенько виручає на місці, тому нехай буде. А тепер йдемо до уламочків. Звичайно, звичайно, передамо привіт клану Їжаки. Всіх радий бачити, всіх вітаю. І хто має бажання приєднатися до альянсу кланів Їжаки, звертайтесь за цим посиланням, вам знайдуть місце з будь-якими умовами. Існує чотири клани поки що. Можливо, когось це зацікавить, звертайтесь. Що ж, йдемо до уламочків. Спочатку перейдемо на канал український. Перший. Попросимо Лего. Гарну Легу. Минулого разу я попросив Легу, мені дали Легу, і вона була не дуже. Тому трішки уточнимо свій запит. Нам потрібна найбільш за все Марічка. Звичайно, даному персонажеві також я б зрадів, але мені дамагери ніби не потрібні, не потрібні їх одягати. Немає в що. Давайте стартанемо з десятки. Подивимося, що так само буде насипати рарки. Так, поки що падає тільки корм. Турнірних балів взагалі немає. І щось дуже дивне твориться. Так, гала непогано, але один епік з десяти уламочків — це дуже сумно. Наступна десяточка також нас не радує. Можливо, варто змінити канал, тому що знову одні рарки.
Дуже дякую. Ось така десяточка ікс два працює. Давайте по одному і продовжимо десятками. Щось дуже дивне коїться. Знову. Рарка дуже, дуже неприємно ось такий дроп отримувати своїх уламочків, які ти збирав майже два місяці. І тягнути просто рарку за раркою. Таке враження, що сьогодні ікс два взагалі не увімкнули. Але, можливо, за рахунок того, що нам зараз насипає багато рарок, докинуть якусь гарну легендарку і це все перекриє. Просто не розумію, що коїться. Двадцять п'ять видів, один епік. І це ніби ікс два. Дякую. Дякую, дякую. Але в чатику написали, що нам дають гарну легендарку, тому давайте подивимось, що нам дадуть. Це вже навіть не смішно. Це скільки в ряд? Більше двадцяти п'яти рарок підряд іде. Я не розумію, як це працює. Давайте ще по одненькому, тому що двадцять шість рарок в ряд, двадцять сім. Там же має компенсація на епіків бути. А, таке враження, що взагалі нічого, крім рарок, з цих уламочків не падає. Взагалі не розумію, що коїться. І прундар. Ну, неймовірне відкриття Гала плюс прундар. За стільки уламочків, ну я ще раз переконаюся в цьому. По епічних героях, що нам насипало. Гала, прундар, більш нічого епічного немає. І це пішло тридцять дев'ять уламочків. Дуже цікаво, дуже цікавий ікс два. Дякую Пларю, черговий раз. Ви мене потішили з таким дропом. тридцять дев'ять уламків під ікс два, щоб витягнути Прундара і Галу. Ах, неймовірне, щось коїться. До речі, Віспер непогано, можна плюсувати. Але я коли почав відкривати по одненькому, хоча б епіків почало насипати. Непогано. Парагон. Не цікаво. Вал колись качали на клан боса, але це не те. І давайте луснемо десяточку і закриємо останнім войдовим шардом.
До речі, дали вже епіка. Непогано. Мене це тішить, це вже краще, ніж ми починали, але легендаркою поки що навіть не пахне. І давайте в останньому подивимося, яка рарка сидить, і на цьому, мабуть, будемо завершувати дане відкриття. Хоча ні, дали Деміту непогано. В кінці трішки насипали епіків, але початок був просто жахливий. тридцять дев'ять войдів, якщо я правильно порахував, заради того, щоб отримати два епіка. Поінтів ми, звичайно, насипали. Набрали не дуже багато, але там сьогодні, можливо, нам підфортить. І ми заберемо останні частинки Ембріса, тому нагород зможемо забрати трішки більше. Але якщо перше місце не вдасться забирати, то я не буду його призивати сьогодні, зачекаємо. Тому що мені залишилось п'ять часток, надіюся, Пларіум не дадуть чотири частинки по одній з кожної скриньки. Ага, трішки порадують. Можливо, навіть вже є дроп. Ні, поки що три години залишилось. Тому ось так. І власник має шанс удар. Непоганий камінець, тим більше два штучки дали, два трикутних. За це дякую. Добре, на цьому будемо завершувати ніби це відео. Можливо, призвемо ще Ембріса і найближчим часом буде якийсь гайд огляд даного героя. Ми на аккаунті Олега Гогі дев'яносто сім клану Київ Рейвенс. Вітання, звичайно. Хто бажає приєднатися, звертайтеся і йдемо до відкриття шардів вісімнадцять штучок. Не так багато, але недавно тут була легендарка і це був Джингвонг. Тому також хочеться потягнути щось гарне і дуже цікаве на цей аккаунт. Але поки що приходять одні рарки, які сьогодні відкриття дуже-дуже непо... негарне, можна так сказати. Тому що насипає просто купу сміття, навіть якісь нагороди з турніру забрати дуже тяжко. Тому не дуже рекомендую відкриватися. Хіба вам повезе трішки краще.
В чому я, звичайно, дуже сумніваюся з таким рандомом. І у нас вже залишається дванадцять шардів. Нарешті перший епік, Скранк, доволі непогана штука. Якщо є шість зірок на нього, звичайно. Може наносити доволі непоганий damage на гідрі. Але тут він не потрібен. Сабіта, герой зі злиття якогось, яке було недавно, але не скажу, що він десь використовується. Можливо, десь на місто й зайде, але, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю його скілів. І залишилась десятка. Давайте лопнемо її. Все-таки надіємось на легендарку, на те, що прийде щось гарне. Але з таким рандомом, який діє сьогодні, навряд чи щось прийде гарне, насипає знову одних рарок і гала. Непогано. Гарний герой. І Урсала на кінець приходить непогано. Ось таке вийшло відкриття у Олега, і йдемо далі. І так, ми на аккаунті Антона, Ацтезіс Лол. Звичайно, вітання клану Полум'яні Перці. Новий клан в наших відео. Хто бажає приєднатися, ось тут тег, звертайтеся. Можливо, комусь буде цікаво. Йдемо відкривати. Войди недавно тут ми потягнули легендарку, але це була Верховна Елейн. І не дуже сильно порадували власника цього аккаунту, тому треба виправлятися. Давайте потягнемо щось гарне, якусь чудову легендарочку. Сіфі, наприклад, або Марічку. Перших два не дуже нас порадували, і давай, давайте відразу десяточку луснемо. Так, рарка, рарка, ще рарка. Хоча холодне серце непогано, але невже це дванадцять рарок під ікс два? Ні, приходить епік, і це Бардаль. Непотрібний гном з поганою усмішкою. Дуже погано вийшло, не вдалося порадувати власника, тим більше дубль Бардаля. Не дуже гарна штучка, і ніби ікс два включили. Але дванадцять рарок. одинадцять рарок з дванадцяти уламочків. Дуже сумно. Черговий раз не дуже приємне відкриття на даному аккаунті, і йдемо далі. Добре, друзі, дякую всім, хто дивився. Кому сподобалось подібне відкриття, протисніть вподобайки, напишіть в коментарях, що випало вам. Надіюсь, у вас дроп був в рази кращий, ніж в мене. І до зустрічі в наступних відео та стрімах.